Слава Ісусу! Слава Ісусу Христу! Ми будемо підходити до другої частини нашого зібрання. Я читаю такий текст. Нову за Івана, 13 розділ, 34, 35 текст. Івана 13, 34, 35. Нову заповідь даю вам. І що тут за заповідь? Ви прочитали вже, так? Така заповідь є. Любіть один одного. Є написано, якщо я дочитаю до кінця, хай воно світиться. Каже, якщо ви любите тільки тих, які вас люблять, то яка вам нагорода? От я хотів би, щоб ми чуть-чуть ще, от, ми вернемося і до Божої любові, але ця Божа любов повинна в нас бути присутня. Якщо ви любите тих, які вас люблять, ну да. Ну як не любити, як вони нас люблять? Вони про нас гарно говорять. Але така заповідь. Ми під благодаттю, але є заповідь. Всі ці заповіді, які були раніше в Мойсеєві, воно все об'єднилося в одне. Любіть один одного. Давайте глянемо, може поглянемо один на одного. Чи по правді ми так робимо, виконуємо цю Божу заповідь? Чи наше серце вміщає один одного? Чи для всіх немає місця? Може ми, я і про себе говорю, і не крепко задумувалися, але так говорить Божа заповідь Нового Завіту. Любіть один одного. І то як любити? Як я полюбив вас. І не раз я згадую, ну я не можу про вас згадати ваші, моє, може про свідчення, про ваші дороги, я не знаю.
Але я знаю своє життя. Своїх батьків, може, помню, чи своїх дідів. І не раз собі думаю, а за що ти покликав? От ти полюбив от такими, як була ця сім'я, та родина. Ти просто полюбив. Я буду читати ще інші тексти. Чи в нас перебуває та Божа любов? Чи по правді оця заповідь нами виконується? Чи може вона не для всіх? І то любіть так, як я вас полюбив. Знаєте, пам'ятаєте, є притча, що той простив 10 тисяч талантів. Це, ну, якби сума, якщо ввести, вона, ну, не має, я не знаю, простив 10 тисяч. Я не знаю, хто був би мільярдери, може, і не мають такої суми. І каже, ти долг я тобі простив. А пам'ятаєте, той чоловік, якому простив, він не міг простити, скільки там не міг простити? 100 динарів. Ну, це плата за 100 днів такого менше середнього працівника. 100 днів. А 10 тисяч талантів, знаєте скільки? А скільки один талант має вагу? Від 24 до 36 кілограм золота. Від 24 до 36. Не знаю, які там. І така міра, і така. То навіть якби і один талант. Правда, таку суму, якби кожен із нас мав по должен ти був 24 кілограми віддати. Ну де то, я не знаю навіть. І Бог каже, а я простив. Це правда, що Він нам простив? Це правда. А буває, що люди нам, ну, невелике, ну що зробили? Ну, і, ну, навіть таку ціну, що за 100 днів він відпрацює. Ну тобі процедура, ти навіть якби 1 кілограм, я не знаю, і прочого, то ми вже на щасливі. І текст Біблії говорить, я своїми словами це, а ти не можеш оце людині простити. І деякі люди і на суд йдуть, і спорять, і добиваються, і кажуть, я свого ще не упущу. Та глянь, скільки Бог тобі упустив. Простив. Чи не так?
Любіть так. Знаєте чому? От як ви, в нас немає, наша любов, ми не можемо чим похвалитися. Особливо світська в цьому світі любить на рік, на два, на півроку, на день. Як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. Щоб ви так любили. Так в нас є? Ну, відповідь тільки собі. От і як я вас полюбив, вам прощаю та вам простив. Отак і ви любіть один одного. А це вам заповідь даю. Ми там згадуємо закон Мойсею, 10 заповіді, там і інше, отакі жертвоприношення, за це треба платити, за це треба щось приносити. Все. Даю вам одну заповідь. Все об'єднив. Люби свого ближнього. Отак, як я тебе полюбив. Як би ми свого ближнього не любили би, як би все одно Божої любові ми не перевершимо, чи не так? Бо ближній не дасть нам вічності, ближній нам гріхи не простить, ну тільки те, що може ми йому щось наробили, і він нам простив і інше. А Бог, те, що мішало нам до вічності, він все нам простив. Алілуя! І прощає. Чому ми, буває, не можемо вмістити оце, чи простити оце мало, ну, воно, кажуть, люди настільки обмалюють, що воно немаловажне. По відношенню до вічності. Це мізер. Це мізер. Ми і в молитві Господній кажемо, прости нам провини наші так, як ми прощаємо винуватцям нашим. Так, ми можемо говорити і повторяли і сьогодні молитву Господню, але чи ми задумувалися, що ми, Господи, ми прощаємо, Ти нам прости. Якщо навіть ми прощаємо, то Боже прощення, воно має силу, воно має владу. Боже прощення. А наше життєві буденні справи. І то справи тимчасові. Тому що люди жили до нас. Ми знаємо деяких людей з історії, які залишилися. А скільки гарних людей, сильних, вони навіть на сторінках історії не попали. Де вони?
Де ці мільярди, чи десятки, чи сотні мільярдів, їх нема. Вони прийшли, жили до нас. Ми не знаємо, і історія не знає. І вони йшли. Не знаю. А Бог був, є і буде. А тобі Бог дарував вічне життя. І ти його маєш. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою. Будуть знати, що ми християни, якщо ми маємо любов між собою. Деякі тексти Слова Божого, і ми будемо помолимося, але хай Господь поможе. 1 Петра 4, 7 і 8 текст. 1 Петра 4, 7, 8. Та наблизився всьому кінець. Тому будьте мудрі і ревні в молитвах. Прийде кінець, правда ж? Да, і ти не вміщав, ти не прощав, ти не любив, ти не покривав. Все, всьому прийде кінець. Спорям, судам, ненависті і прощення. Прийде кінець. І дивіться далі. Насамперед майте щиру любов один до одного. Бо що робить любов? Покриває багато гріхів. Знаєте, в нас, якщо любов буває так, от кажеться, любить, потім, а згадай, яка ти була. Ти що, забув? Ти що, забула? Давно ти такий став? Чи стала? І починають, коли от якась така неконтакт в сім'ї чи інше, починають піднімати те, що вже і прощали не один раз. Ну я вибачаюсь, ну прости, ну все, ну все. І Бог, я буду читати це, і Бог ніколи не згадує. А в нас, скажіть, це прощення, коли я простив, але через деякий час, якщо мені нема що сказати в адрес ближнього, то я ще маю то, що я колись простив, я його помню. Може, хорошого, доброго ми не помнимо, і це по правді. Це природно для нашої гріховної природи. Погане помнити все життя, а добре зразу і забути.
І тому Слово Боже каже, насамперед майте щиру любов один до одного. А яка це любов? Що вона робить? Що там любов робить? Покриває. Знаєте, любов не прощає, ну, якби Бог прощає і не згадує. А любов, який б ти не був би, ми не були би в цьому світі прийшли, то любов Божа, тим більше, що робить, ще раз нагадую, вона просто покриває. Про це нагадується гімн любові, 1 Коринтянам 13 розділ. Вміщає, всьому вірить, завжди надіється, покриває. Для підтвердження ще деякі тексти. Якова, 5 розділ, 16, 20 текст. Якова, 5 розділ. 19, 20, вибачаюся, два останніх вірша. Брати мої, коли хтось із вас відхилився від правди, а його хтось наверне, то нехай знає, що той, хто навернув грішника з його облудної дороги, спасе свою душу від смерті і покриє безліч гріхів. Ну, я дивився інші переклади в тому, то говорить не в тому, що ця людина, яка є грішна, спас то твої. Тобто ту душу ти спас від смерті, і та любов, що робить? І покриє безліч гріхів. Чи не так? От людина грішна, людина жила своїм гріховним життям, а ти йому сказав про Євангеліє. Спасла та людина, спаслася душу свою, спасла від смерті. Душу. А любов божественна, навіть в тому проявленні, в тому, що й покликав, це любов, покриє безліч гріхів. Євреям 10 розділ, Єврея 8, 12. Післання до євреїв, 8 розділ, 12 текст. Господь каже, тому що я буду милосердний до їхньої неправедності, тому що я буду милосердний до їхньої неправедності, і більше не згадаю їхніх гріхів та їхніх беззаконь.
Я буду милосердний. Чому Біблія каже, з чесним поступить він чесно? Я буду милосердний. От чи простить мені Господь, от де я йду, я вже наробив. Я буду милосердний. Чи не було так, коли цю жінку, пам'ятаєте, привели і хотіли побити камінням, і було правильно за що. І про це говорив закон. Але Бог проявив милосердя не до її гріха, до її душі. А їй сказав, іди більше не гріши. Я буду милосердний. І слава Богу, такі, які ми є, ми приходимо в Дом Божий, навіть буває соромно, щось наробили, щось не так сказали, не проявлення, не хватило тої божественної любові, в нас не було, ми не могли покрити, ми навпаки все висказали. Чи не кажуть? Кажеться, в прошлий раз, чи в п'ятницю хтось з братів говорив, каже, вискажу тобі вже все. А де воно було? Де воно? Далеко воно, це прощення, далеко це прощення пішло? Воно просто тут сховалося і чекало на якийсь час. Я не знаю, воно, чи воно було покрите, але просто покрите, поки взаємолюбов. Може, тоді покрили. А тоді тільки що звикнулося того в того, висказав. А було в вашому житті, коли ви казали, я вже тобі вискажу все, що думаю про тебе? Та навіть буває, що ти вискажеш тоді, коли й не думаєш, і не планував. А потім жалієш, не раз люди жаліють і кажуть, прости, я не хотіла це говорити. Ну так буває, я не хотіла, по правді, ну але вже слово вийшло. Воно ж тут було. Я би хотів би за це помолитися ще деякі тексти, але хай божественна любов поможе нам виконувати ту нову заповідь. Щоб вони виконувалися в сім'ях наших, в родинах наших, в церкві, ну це Боже, але по-правильно так більш доступно, в церкві нашій виконувалася нова Божа заповідь. Амінь. Покривати. Є щось, є не так, є не так. І ми можемо викрити, правда можемо? От, показати всім. Біблія навіть каже, неблаговідне, воно що? Покривається. А людині грішній треба каятися. Тому що я буду милосердний до їхньої неправедності і більше не згадаю їхніх гріхів та їхнього беззаконня. Похоже, 10 розділ, 17 текст.
А де є прощення їх, там вже немає приношення за гріх. 17. І більше не згадаю їхніх гріхів та їхнього беззаконня. Алілуя! Господь каже, та я більше. От ти прийшов, який, буває, нас совість мучить, буває, от докоряє колись от це старе, оце, що колись жили. Павло каже, навіть нам соромно згадувати це, що ми робили, чи то Петро говорить, чи Павло, не знаю, хтось з них, пишучи післання, каже, соромно згадувати те, що ми робили. А Бог що говорить? А я це не згадаю більше. А я це не згадаю. Алілуя. Тому яке сьогодні велике свято, коли ми згадуємо смерть Господа нашого Ісуса Христа, це день нашого викуплення, коли Він сказав, звершилося. Коли ми віримо, оце любов, яка була на хресті, яка заплатила велику ціну за гріхи наші, каже, щоб покрити і більше не згадати. Як треба готуватися до цього? Як треба цінити? Як треба, в Біблії написано, коли ви збираєтеся кожен раз, згадуйте, що люди не вміщають, люди не покривають. Ми, буває, не покриваємо і згадуємо колись. А згадай, давно ти в мене просив, просила, а ти вже робив, ти вже просила, а от зараз знову. Ну я ж каялась тоді. Може, останній текст. Псалом 30, 32. Перші вірші. Блажен той, кому прощені беззаконня і кому гріхи покрито. Блажена людина, якій Господь не зарахує провини і в кому немає підступу або лукавства. Немає обмани в його устах. Бути нам відкритими, ми зараз будемо молитися. Може, ми згадали своїх недругів, може, згадали тих, які ми не раз прощали, а потім все згадували. Час від часу воно приходить і ми згадуємо. Отака наша любов, отак вона покриває. Тому хай Бог поможе нам виконувати цю заповідь Божу. Каже, нову заповідь даю вам. Яка це заповідь? Любіть один одного. По всьому побачать, що ви мої учні. Да, є недоліки. Да, є недостатки. Да, є недосконалість. Да, є ми люди різні за характером, за нашим вихованням.
Різні. Але ми прийшли в Дом Божий, нас покликав Господь, і нас покрила Божа заповідь, Божа любов. Чи не так? Як починаємо згадувати, хто звідки прийшов, кого де знайшов Господь, то деякі свідоцтва такі кажуться: Господи, це просто Твоя велика любов. Ти спас такого чоловіка, ти спас таку людину. І Бог каже: блажена людина, чиї гріхи прощені, і чиї гріхи покриті, і в якій людині немає лукавства. Щоб людина прийшла і сказала: Господи, я не правий. Я в тому не правий. І коли ми каємося, Божа любов що робить? Прощає і покриває. Покривало все, я більше гріхів і беззаконій твоїх чи їхніх більше я не згадаю. Чи не буває, що ворог нагадує, а ти так, а ти так, а тобі вже прощення нема, тобі вже спасіння нема, чи інше. Відійди, диявол, в ім'я Ісуса Христа. Мої гріхи прощені, а в моєму серці немає лукавства. Давайте ми піднімемося. Тому ми перед Господом, як би хотілося, правда хотілося, щоб і в нашій церкві.